Бюджету, якщо ми вже почали, а потім мої колеги деталізують там по бюджетних статтях. І я, з вашого дозволу, відповім вам на, на наше бачення, що таке Міністерство інформації, що з ним робити. Отож, бюджет. Фундаментальним викликом зараз для української політики і економіки є те, що та система, яка була за часів Януковича, вона мало змінилася. І ми зараз перебуваємо в країні, де економіка і політика повністю залежать від олігархічних груп. Від олігархічних груп, які впливають на політиків, і ці політики, війшовши в Верховну Раду, виконують їх замовлення. По суті, для олігархічних груп політичні партії, які є зараз у Верховній Раді, в більшості своїй, вони являються собою бізнес-проектом. Олігархи інвестували в ці політичні сили, тепер вони очікують, що ці кошти будуть відбиті. А як їх можна відбити? А відбити їх можна зберегти, зберігши на ринку монополії, завдяки яким олігархи отримують надприбутки, і завдяки тому, щоб створити корупційні схеми доступу до бюджету. І через те реформаторські здібності нинішнього складу Верховної Ради достатньо обмежені. В тому числі вони обмежені під час формування бюджету. І зараз той бюджет, який сформований в Верховній Раді, він виконує в першу чергу замовлення тих олігархічних груп, які фінансували виборчі кампанії тих політичних сил, які утворили нинішню парламентську коаліцію. Звичайно, певні реформаторські заходи Верховна Рада робитиме, тому що на це є вимоги міжнародної спільноти, яка фінансує, кредитує українську економіку. І тому якісь мінімальні заходи по реформах вони будуть робити, але масштабних реформ ми не дочекаємося. Тому наша задача політичної партії «Воля» полягає в тому, щоб змінити систему, змінити систему, змусити цю систему реформуватися з тим, щоб вона почала слугувати інтересам малого і середнього бізнесу, громадян України, а не олігархічних груп. І той бюджет, який ще недавно розглядався в Верховній Раді, він, по суті, свої антисоціальний. Але проблема його полягає насамперед не в тому, що він не популярний, а в тому, що ті потреби, які є в українському суспільстві на реформи, ті кошти, які зараз необхідні для того, щоб змінити систему, вони беруться не з кишень олігархів, вони беруться з кишень звичайних громадян, які вимушені платити за необхідні реформи, але вони, саме ці громадяни, мають таких коштів не менше. Тому проблема нинішнього бюджету полягає в тому, що він чітко заточений під олігархічні групи. Ми не заперечуємо, що потрібно в Україні робити реформи. Це надзвичайно зараз важливо. Ми не заперечуємо того, що в Україні потрібно робити непопулярні реформи. Але що ми заперечуємо точно, це те, що непопулярні реформи мають бути лише для малого і середнього бізнесу, для звичайних громадян. Для олігархічних груп ці реформи залишаються популярними, тому що той бюджет, який сформований, він виконує в першу чергу замовлення олігархічних груп.
Я ще, з вашого дозволу, відповім питання про Міністерство інформації і дам е, слово моїм колегам. Розумієте, в чому проблема? Ми зараз перебуваємо справді в стані інформаційної війни. І справді в таких умовах Україна повинна вести свою інформаційну війну. Але ключове питання, яке маємо ставити, які повноваження цього Міністерства інформації, яке щойно створено. Якби його ініціатори спочатку оприлюднили положення про це Міністерство інформації, сказали, для чого воно створено, а потім вийшли з ініціативою, то, можливо, цього резонансу навколо суспільства не було. Для мене ключове питання – це те, хто є цільова аудиторія цього Міністерства інформації. От справді зараз всі країни ведуть інформаційну війну. Ви знаєте, що є Deutsche Welle, яка проводить німецьку політику, є Голос Америки, яка доводить позицію американського уряду до світу. Ну, є, зрештою, Russia Today, яка доводить позицію Росії. Всі великі країни мають свої інформаційні служби. Але є один великий нюанс. От ви знаєте, в якій країні ви ніколи не почуєте Голос Америки? В Сполучених Штатах Америки. Тому що в Сполучених Штатах Америки категорично забороняється транслювати радіостанцію «Голос Америки», тому що це може вважатися як використання коштів тих, хто платить податки, на потреби американського уряду. Це вважається е, е, акт, який може причинити до порушення свободи слова. Тому для, для Сполучених Штатів ключове питання, щоб «Голос Америки» чули всюди, але тільки не в Америці. Тому що в Америці є вільна конкуренція різних засобів масової інформації, є принципи свободи слова. Тому в мене питання до Міністерства інформації. Де його будуть чути? Якщо його будуть чути в Києві, у Вінниці, і це буде державна інформаційна політика, то в мене буде дуже багато питань щодо свободи слова. Якщо е, інформаційний продукт, який готуватиме Міністерство інформації, чутимуть в Росії, в Парижі, в Сполучених Штатах, навіть на окупованих територіях, це буде зовсім інша історія. Тому ми дуже мало знаємо про Міністерство інформації. Якщо це іномовлення, це нам потрібно. Якщо це створення конкурентної мови для приватних засобів масової інформації, які незалежні від держави, то це нам потрібно. Якщо це державна політика, яка нав'язує громадянам одну і ту саму думку централізовано, то це нам не потрібно. Тому, повторюсь, найважливіше зрозуміти, для чого це Міністерство інформації. А тепер я би хотів поговорити, передати слово.